Вітання всім вам від церкви Євангелія. Дуже раді гостям. І давайте разом скажемо слава Богу. Дійсно, Бог добрий до нас, і ми маємо сьогодні такий чудовий час, щоб поклонятися Богу, навчатись від Його Слова, підбадьорювати один одного. І я сьогодні хочу поділитися такою темою «Передай кермо Ісусу». Напевно, хтось з нас може впізнати себе за кермом автомобіля. Інколи так буває, що ми руку на сигнал, телефон на коліно. Але це я використаю лише як прообраз, а хочу поговорити про довіру Богу. Ми всі в житті проходимо якісь труднощі. Інколи трапляється, так як в нас усіх в країні, війна, яка зустріла нас зненацька, і це нас добряче всіх потрясло. Інколи трапляється якась хвороба, інколи смертельна хвороба, інколи ми можемо зустрітися з нерозумінням в сім'ї чи в церкві. І багато-багато іншого, те, що може нас потрясти в житті. І як нам важливо вміти довіряти Богу. Довіряти Богу не навчишся в школі. Ця звичка формується, коли ми живемо в постійній залежності від Божої благодаті. Уявіть, як їдете за кермом автомобіля. Да? Більшість з нас водять автомобіль. Хто не водить, прекрасно розуміє те, що відбувається. І уявіть, ми тримаємось міцно за кермо. Ми повертаємо куди хочемо, праворуч, ліворуч, ми швидкість додаємо, ми гальмуємо. Ми контролюємо все, що під нами автомобіль. Наше життя дуже схоже на цю їзду за, за кермом автомобіля. Ми звикли в житті так само вирішувати, все контролювати. Те, що хочемо, повертати туди, сюди, швидше, повільніше. Нам так хочеться в житті, ось щоб все було під контролем. Але я сьогодні хочу поговорити, зачепити ту тему, що як нам важливо християнам навчитися все-таки передати кермо Господу, адже насправді ми не все контролюємо, не все в нашій владі, не все ми можемо. Пам'ятаєте одну історію, коли Авраам, муж Божий, ми всі названі, да, його дітьми через те, що він сильно повірив Богу, але Бог йому обіцяв спадкоємця. І одного разу він вирішив взяти якби кермо трошки в свої руки, а точніше навіть не він, а його дружина Сара, і він вирішив допомогти з наслідником. З того доброго нічого не вийшло. Потім були проблеми, а Бог все-таки свою обітницю сповнив для Авраама. Давайте згадаємо коротко Йосипа, який в сімнадцять років був проданий братами в рабство.
Потім він через те, що дотримувався Божих принципів, опинився у в'язниці. І ви тільки уявіть, якщо досліджувати його життя, близько тринадцяти років він проходив ось цю таку смертельну долину. Просто я годі уявити, скільки він виплакав, скільки він Богу задавав питань, скільки він казав, чому і за що. Але ми бачимо прекрасний результат. Ми бачимо Йова, який, будучи найбагатшою людиною в тій місцевості, втратив і багатство, і здоров'я, і нерозуміння друзів, і навіть дружини нерозуміння. Він все це пройшов, але бачимо знову благословенний кінець. Я хочу зачитати для нас біблійний текст, відомий нам всього два вірші з двадцять другого псалму, Псалом Давидів. Давайте разом прочитаємо. Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені. Твоє жезло і твій посох, вони мене втішать. Я хочу в цій проповіді зачепити декілька таких ілюстрацій, дуже відомим і зрозумілим всім нам, про те, ким є Бог для нас і як на основі цих таких ілюстрацій ми можемо для себе такою доступною мовою ще раз і ще раз нагадати, як ми можемо довіряти Богу. І ось перше, те, що ми читали, Господь мій пастир. Господь є твій пастир. Бог наш добрий пастир, і Він направляє наше життя, Він співчуває нам, Він любить нас. І якщо ми читаємо Івана, десятий розділ, десятого віршу, Ісус каже: «Я прийшов, щоб ви мали життя, і подостатком, щоб мали. Я пастир добрий, пастир добрий, добрий кладе життя, власне, за вівці. Мого голосу слухають вівці мої, і я знаю їх. І за мною слідом вони йдуть, і я життя вічне даю їм, і вони не загинуть повік, і ніхто їх не вихопить з моєї руки». Як важливо нам навчитись і усвідомити, що ми є дуже цінними для Бога. І Бог, ось так, як цей добрий пастир, Він тримає в своїх руках, і Він каже в своєму слові незмінному: ніхто вас не вихопить з моєї руки, і я прийшов для того, щоб дати вам життя, і дати це життя з подостатком, з надлишком, благословенне життя. Важливо нам пам'ятати, що ми є дуже цінні для Бога. Ми можемо згадати слова Писання, де Ісайя пророк каже: «Я вічним коханням тебе покохав, тому милість тобі виявляю». Коли ми пам'ятаємо, це дуже допомагає, коли ми пам'ятаємо, що ми є дуже цінними для Бога. І ми, знаєте, в чому можемо бути впевнені? Тому що Господь каже, ми читали, я пастир добрий, пастир добрий кладе життя, власне, за вівці. І Він це доказав на хресті, на Голгофі, свою превелику любов до кожного.
Сестро, брате, до кожного, до кожного. Ми є дуже цінними для нього. Це допомагає нам довіряти Богу і проходити крізь труднощі. Друга ілюстрація, яку ми можемо використати, да, от фото з нашого церковного архіву. Господь мій батько, Господь є твій батько. Він батько, який любить більше, ніж земні батьки своїх дітей. І дуже важливо навчитися довіряти Богу повністю, так як малі діти довіряють своїм батькам. Каже Псалом сто другий, тринадцятий вірш, як батько милує синів, так Господь виявляє милість до тих, які бояться Його. Ми читаємо в Писанні, Ісус каже, якщо земні батьки, ви, будучи не зовсім добрими, а інколи злими по своїй натурі, але ви добрі дари своїм дітям даєте, то тим більше Небесний Отець дасть добро тим, які проситимуть в Нього. Я пам'ятаю, от коли ми проходили свою сімейну історію, коли нас Бог вчив довіряти, і як Він проявлявся до нас як люблячий батько. Коли, я так дуже коротко, коли ми одружились десь через місяць, трошки більше, моя дружина Аня смертельно захворіла. Я пам'ятаю ті моменти, коли ми на емоціях після одруження всі такі щасливі, задоволені, і я їду в лікарню, дружина лежить уже на сидінні, нерухома. Лікарі кажуть, що шансів на життя немає, майже немає. Лікарі кажуть, що це вже одною ногою по ту сторону смерті. Пам'ятаю, мама вже готує, що інколи в житті бувають втрати. І я пам'ятаю, я їду за кермом, я тримаю кермо автомобіля в своїх руках, а в серці такий тиск і стільки питань до Бога. Чому? Боже, за що? Ну ти знаєш наше життя, ти знаєш, ми так старалися, все. Ну як це так? І я розумію, що е, якщо це говорити прообразно про життя, то цей свій сімейний корабль, автомобіль, ти нічого не контролюєш. І я пам'ятаю, я тоді дійшов до того моменту, що кажу, Боже, я нічого тут не можу зробити. І якщо так, хай буде воля Твоя, ти візьми, ти зроби. І результат ви бачите самі. Моя дружина невдовзі дуже там за пару тижнів одужала. Сьогодні вже пройшло з того моменту приблизно шість років. Ніякої від тої хвороби і сліду не лишилося. Слава Богу! Але цей момент, коли ми передаємо цю довіру Богу, в Його керівництво, свої справи, воно допомагає пройти, коли ми усвідомлюємо, що Бог є наш батько. Я пам'ятаю далі, після тої хвороби, коли ми хотіли діток, лікарі сказали, у вас діток ніколи не може бути, навіть не думайте собі. Якщо хочете, так і лікар сказав, підіть в дитячий притулок, усиновіть. Також результат бачите самі, якщо скоротити. Бог дав нам прекрасних доньку, потім сина. Хочемо, віримо, що Бог ще дасть, тому що Бог добрий, Він як люблячий батько, коли ми довіряємось Йому, Він чинить чудеса. Дуже часто, слава Богу, дуже часто ми вважаємо, що от, е, Богу довіряти треба, бо ми наближаємось до Бога тоді, коли нам щось треба. От коли нам треба щось попросити, те чи се, от тоді ми такі вже до Бога маємо довіру, вже віримо, що тільки Він один, бо вже в нас немає шансів. Але як важливо нам навчитись довіряти Богу, проходячи крізь труднощі. Знаєте, ми порою схожі на дітей. Я от дивлюсь, ну, за своїми дітками. Інколи так з дітьми проводиш час зранку, разом поснідали, пішли прогулялися, щось в магазин, якийсь дітям сюрприз купили, е, гарно проводиш час. Ну, а потім, наприклад, як в нас було на домашці, вона каже: тату, дай телефон, хочу мультика. Ну, ти, звісно, кажеш, ну ні, посидь тут. І дитина, реакція зазвичай така, ну, все, Ой, надулась, образилась, тато поганий став раптом. Ми дуже схожі часто от на, на таких діток, які отримуємо від Бога десятки благословінь щодня. Він дає нам і життя, і дихання, і забезпечення, і здоров'я, і радість, і від Духа Свого Святого дари. Все нам дає. Але от нам якась забаганочка, якісь, якусь таку річ непотрібну, і Бог не відповів. О, все, Бог, Бог недобрий, Бог не чує. Але знову ж таки, Бог хоче, щоб ми навчилися довіряти Йому, проходячи крізь труднощі. Бог хоче, щоб ми навчились розуміти, що навіть проходячи крізь труднощі, Він не те, що не допустить труднощів, а Він допоможе нам в цих труднощах пройти, зрости, зміцнитися. І знову ж таки приклад на дітях. Я пам'ятаю, ну, минулу зиму ми прожили без світла на десятому поверсі, коли відключали часто електроенергію, і ми ходили по декілька разів туди-сюди на десятий. І пам'ятаю, ну, от Глорія, як старша, вона спочатку не хотіла ходити там. Потім ми привчали поверх три, п'ять, і потім вона в кінці бігала вже туди-сюди, тих десять поверхів нормально. Але я пам'ятаю ті моменти, коли вона ні, плаче довго, не буду йти, не хочу, приходилось, ну, якби, знаходити методи, щоб навчити. Для неї тоді це сказалося таким, такий вже тато з мамою погані, не хочуть взяти на руки, які і так сунуть там по три пакети і, і речей, і всього іншого. Але це не так зі сторони батька було. Навпаки, їй потрібно було розвиватися фізично, набиратися сили. І дуже часто саме так з нами вчиняє Бог, допускаючи якісь труднощі, щоб ми зміцнились, щоб ми набрались наші м'язи, наші ноги, наші якісь сили духовні, щоб ми набралися сили проходити, проходивши складні ситуації, щоб далі перемагати. Ще такий приклад з, з, на основі е, от виховання діток. Дитя маленьке довіряє. Я, напевно, ви бачили, да, я, ну, і Глоричка, і Ернест, і я їх дуже часто, коли вони до року не вміють ходити, тримав отак високо на руці. І знаєте, в чому от прообраз? Коли дитина не вміє ще ходити, вона може п'ять секунд, тридцять, скільки батькові вистачає сили в руці, вона може ось так стояти і не переживає, сміється. Як тільки дитина починає ходити, Я вчора спеціально пробував так от вдома готуючись, взяв Ернеста, взяв Глорію. Ні секунди, от прям ні секунди. От дитина тільки стає і зразу все, все в свої руки хоче взяти, щоб контролювати, тому що вже вона знає, що таке от самій ходити, контролювати, вже довіра. Чим дитина дорослішає, тим довіра меншає. Каже пророк Ісая: не бійся, бо я тебе викупив, я дав тобі твоє ім'я, і якщо переходитимеш через воду, я буду з тобою. І ріки тебе не затоплять, і якщо переходитимеш через вогонь, не будеш опалений, полум'я тебе не попече. В Слові Божому ми бачимо, що Бог не казав, що в нас не буде труднощів, не буде вогню чи води, але Бог чітко каже, що ти, проходячи через це, будеш бачити мою поміч. Я буду з тобою, і тебе ось те небезпека не торкнеться. Ми можемо згадати наші якісь життєві історії. Ми можемо згадати історію Седраха, Місаха і Аведнего, коли вони були вкинуті в реальну піч, всемеро розпалену. І не те, що і вони, от їхній, їхній, їхню віру. Вони кажуть: царю, ми поклонятись ідолу не будемо. Ми віримо, що Бог може все, але якщо навіть не так, ми не будемо поклонятись. Вони передають ось все в волю Божу, кермо в руки Бога, і Бог не, не те, що не допускає їх до печі, Він допускає їх в піч, але Він допомагає крізь вогонь їм пройти переможно. Наступна ілюстрація, яка нам допоможе довіряти Богу: Господь мій капітан. Господь твій капітан. Чому цей прообраз? Наше життя, воно так схоже на море, яке попереду невідомість. Невідомість, і ми не знаємо, що нас чекає завтра, що чекає через місяць, через рік. Ми не знаємо. Ми люди обмежені, ми живемо сьогодні тим, що знаємо. Бог знає майбутнє. Він наш той вірний капітан, який знає, що чекає там за островом, що чекає через е, морські милі, тисячі миль. Він знає. І як важливо нам не самим тримати оце в своїх руках, все, от вчепившись міцно, ніку, ні, нікому нікуди не відпускаючи, контролюючи, але передати в волю Божу, в руки Божі своє життя, свій сімейний корабель, своє, своє все влаштування роботи, служіння і інше. Ми проходимо різні труднощі. Реально, як я казав на початку, дуже багато. Напевно, кожного дня. І війна це все так ще більше нагнітила, що нам тяжко, тяжко проходити різні обставини. Але Біблія нас вчить. Бог каже, не журіться. Не журіться, я з вами. Бог каже, я буду з вами аж до кінця віку. Це Господня обітниця, це Господні слова до тебе, брате, сестро, сьогодні. Він є наш капітан. І я хочу ще згадати дві історії, коли учні проходили шторм. Учні Ісуса проходили шторм. Пам'ятаєте першу історію, коли Учні пливуть посередині озера. Стає в них великий шторм, вони намагаються якось врятуватися, а Ісус на березі. Вони, Ісус бачить, як вони втомилися від веслування. Ісус іде до них по воді. Вони бачать Ісуса і лякаються. Кажуть: о, привид! Вони сильно злякалися, але Ісус каже: не бійтеся, чого ви злякалися? Це я. Він увійшов в човен, буря, вітер, все вщухло, настала тиша. І друга історія схожа. Коли учні пливуть знову ж по морю, знову застає шторм їх. Але тепер Ісус уже є в човні, але Він спить. Учні також намагаються якось протистояти цьому шторму. І коли вони самі не справляються, вони йдуть і будять, і кажуть: Господи, ну невже тобі байдуже, ну чого ти спиш? Ісус знову встає, наказує вітру, бурі, і настає тиша. Наше життя і підхід наш до всяких складних обставин дуже схожий, як у учнів. Ми часто проходимо шторм, і ми такі самі люди, як і учні, які реагуємо ось так по-людськи, ось так по-простому. І знаєте, що от з цих історій ми можемо взяти для себе? Коли в першому випадку учні Ісуса були в штормі і були без Ісуса, мені цікаво, чому ж вони, знаючи Спасителя, знаючи чудного Ісуса, який робив стільки чудес, допомагав, чому вони його не кличуть? Чому вони не кличуть: Господи, поможи нам? Ми знаємо точно, Бог на відстані чує, Він би почув, напевно, прийшов би швидше. Але вони не кличуть, вони самі натискають на весла, кермо тримаючи чи весла міцно в своїх руках, докладаючи максимум зусиль, щоб вирулити ситуацію. Більше того, коли Ісус вже бачить їхню втому, підходить, вони лякаються, кажуть: привид. Дуже часто буває так в нашому житті. Ми тиснемо самі на весла, образно кажучи, ми докладаємо зусиль, нас же мозолі. Ми йдемо, вперто йдемо, роблячи самі своїми руками, щоб вирулити ситуації, але забуваємо покликати до Господа. І більше того, коли вже Бог підходить до нас, Він по плече ніжно покладе руку і скаже: сину, донько, я ж поряд, давай я тобі поможу. Ми можемо ще злякатися, сказати: ух, що це? Я не чекав такого. І схоже, як у другій ситуації. Ісус спить. Дуже часто в нас може бути, образно кажучи, образно, що Ісус, десь таке враження, що Він спить збоку, і ми не знаходимо часу чи думок про те, щоб треба в першу чергу покликати до Ісуса, сказати: Господи, допоможи мені. Боже, я в цій ситуації передаю кермо Тобі, допоможи мені це пройти, допоможи мені навчитися проходити правильно, і хай Твоя воля буде. І останню ілюстрацію, яка нам допоможе довіряти Богу: Ісус мій голова. Ісус твій голова.
Що я маю на увазі? Я пам'ятаю момент, перший місяць війни. Ми тоді, пам'ятаєте, більшість з нас змушені були в перші дні покинути тут територію, від'їхати. І я пам'ятаю, десь ми там з другого, третього тижня багато з Ігорем Шкіндером, братом моїм, їздили у волонтерські поїздки. І ми ночували тут, ну, так було одиниці людей на квартирах, і десь, десь уже перед, приблизно перед звільненням за декілька днів, якщо я не помиляюся, ми чергові поїздці тут були і були на молитві в церкві Благодаті. І тоді служителі строго заборонили, сказали, ніхто по квартирах не ночуйте, бо тоді дуже так сильно гупало і вдень, і ввечері. Не ночуйте, тільки в укритті. І ми ночували з Ігорем там на матрасах в підвалі церкви. Пам'ятаю, тоді вже ми забули, але було маскування, всі там з ліхтарями навпомацьки по тих коридорах. Ну, такий свій цікавий був досвід. І молитва в церкві тоді була так, ну, що чотири години, там о восьмій вечора, в дванадцятій ночі, в четвертій. І я пам'ятаю, використовуючи час, ходив на, ну, на цю кожну молитву. Я пам'ятаю свій тоді такий внутрішній біль. Я молився і казав: Боже, в мене в сім'ї в нас невідомість. Ну, реально, війна, ти бачиш, гупає навколо, я можу до сім'ї і не вернутися. Боже, а ти сказав, що чоловік, він голова сім'ї, а, а ми застала нас ця війна ось так е, неочікувано, в нас коштів там на прожиття на декілька місяців. Боже, як, як ти кажеш бути головою, бути відповідальним, а, а, а інструментів для цього немає. А як нам бути? Я, ну, як мені бути? Я тоді, пам'ятаю, вночі молився, плакав, виливав Богу своє серце. І що для мене тоді от Бог внутрішньо так якби промовив і каже, ти все правильно кажеш, ти відповідальний за сім'ю. Але, але Бог дає розуміння, а ти згадай на це місце Писання, що то там написано? Голова для дружини – чоловік, а голова для чоловіка хто? Христос. І Бог каже, отак як ти добрий чоловік, переживаєш за сім'ю, за дружину, щоб все було добре, щоб всі були забезпечені, то тим більше я над тобою голова, і я переживаю ще більше, щоб ти мав усе, щоб всі дітки, щоб все було е, забезпечення, щоб було все добре. І знаєте, я от можу вже поділитись, вже почався сімнадцятий місяць війни, да, рік і чотири місяці позаду. Реально, математично, у нас було, якщо говорити про фінанси, коштів на декілька місяців. Уже сімнадцятий місяць. Я не знаю, у нас така, е, такий формат роботи, що ми прив'язані до продажів будинків, продажів е, якби не було. Тобто надходжень ніяких не було. Як ми пройшли цих шістнадцять місяців? Ну це чудеса. Того, що станом на сьогодні ми далі можемо жити. Бог якимись дивними способами влаштовував то звідти, то з іншого боку. І я чітко навчився.
Чоловіків особливо, брати мої, ми відповідальні за сім'ю. Але не берімо кермо все на сто відсотків в свої руки. Ну, точніше, берімо там, де ми можемо, лінтяями чи, чи якимось такими, хто не боїться відповідальності. Я не про це. Я про те, що не все в наших руках, ми маємо це розуміти, що над нами є голова. Довірмо кермо нашого сімейного корабля в його руки. Він точно не підведе нас. І завершуючи вже проповідь, ми на домашці роздумували, а що ж нам допомагає проходити труднощі, от які практичні моменти, які можна порадити. І ми от тоді такий собі зробили на домашці список читання Біблії. Багато з нас поділилися, що коли ти проходиш трудність, коли ти проходиш невідомість, і коли ти відкриваєш Слово Боже, читаєш його, воно дуже допомагає. Коли ти читаєш Божі обітниці, ще дуже допомагає, коли ти щось з Божого Слова вивчиш на пам'ять, бо не завжди є можливість відкрити друковану Біблію, не завжди є можливість в телефоні прочитати, він може розрядитися, але коли в твоєму серці, в твоїй пам'яті живуть слова Божі на пам'яті, коли ти починаєш їх цитувати, що Бог то мій пастир, я не буду в недостатку, коли ти починаєш цитувати, що інші тексти з псалмів, з Євангелія, це робить щось всередині. Обставини ніби ті ж самі, а всередині міняється. Міняється, віра зростає, довіра до Бога зростає. Допомагає проходити труднощі, хвала і прославлення. З нас ділились також про те, що дуже допомагає, коли в нас труднощі, заспівати Богу пісню хвали, подякувати Йому, як ми співаємо в піснях, да, в церкві, що невидиму зброю Бог нам дав, коли славлю тебе, Бог. Да. В іншій пісні співаємо «Зброя – це хвала моя». Реально, хвала і прославлення – це те, що допомагає нам проходити життєві труднощі. Дуже допомагає молитва від серця. Коли, знаєте, накопичуються десятки питань до Бога. Десь ми можемо претензії навіть так по своїй такій людській слабкості ставити, але добре це все вилити, не носити в собі, а вилити Богу. Тим більше Писання нас закликає, виливайте перед Богом те, що в вашому серці, свої бажання вилити Богу, свої е, прохання, свої, образно кажучи, претензії вилити Богу. Це допомагає, це звільняє наше серце, це допомагає довіритись Богу. Дуже допомагає наступна церква і підтримка ближніх. Коли ти втомився, коли тобі тяжко, але приходиш в церкву, чи на домашку, чи просто зустрічаєшся з братом, сестрою, який скаже, обніме і скаже: брате, сестро, все буде добре. Бог допомагав мені, Бог допомагав всім, все буде добре, тому цінуємо це. І дуже допомагає згадувати уже пройдені чудеса.
Те, що Бог кожному з нас являв багато чудес, дуже допомагає згадувати це. Пам'ятаєте, як Давид перед битвою з Голіафом, він каже, так я ж перемагав і лева, і ведмедя, так що я цього Голіафа не переможу? Він, згадуючи це, я пам'ятаю свою вже ж сімейну історію, коли лікарі нам, коли була перша вагітність Глоричкою, говорили всю вагітність, ви не виносите, не беріть собі в голову, це тільки там ембріон, який не зможете народити, і бу-бу-бу, кожних два тижні ми були одне те ж саме, ми жили в цьому стресі, просячи Бога, не зможете, не зможете, родилась благословенна, здорова дівчинка, ми славимо Бога за це. І вже коли була друга вагітність з синочком Ернестом, приблизно та сама історія, та сама пісня. Ми пішли туди на облік в цей заклад, вони те саме говорять, і я вже знаючи попереднє, я вже сильний, я знаю, Бог, вже ми, вже ми минулий раз це чули. Ми вирішуємо з дружиною сказати їм до побачення, робимо таку більш паузу, нікуди не ходячи, потім в інший заклад, тому що ми вже знаємо з власного досвіду пережитого, що Бог являв чудеса минулий раз, то як же ж він хіба втратив силу, щоб допомогти в цей раз? Тому згадуємо те, що Бог робив у нашому житті чудеса, і не забуваємо про це. Передай кермо Ісусу, ми про це говорили. Господь є пастирем для тебе. Господь є для тебе батьком люблячим. Він є капітаном твого життя, Він є головою. І хай ті всі речі, які ми сьогодні роздумували, вони послужать для підбадьорення нашого, щоб проходячи труднощі, як країна, як сім'я ваша, як особисто ми, християни, щоб ми завжди пам'ятали, що не все в наших руках, але ми дуже цінні для Бога. Ми маємо кликати до Нього і маємо навчитись так довіряти Йому, щоб аж, образно кажучи, передати кермо нашого життя, нашого е, автомобіля, якщо так можна е, образно сказати, в руки Божі. Він надійний, Він проведе. Ми зараз будемо мати молитву, молитву вдячності. Давайте ми в цій молитві відкриємо своє серце для Бога. Можливо, хтось має сказати слова вдячності, можливо, хтось має сказати своє прохання, але пам'ятайте, що Бог, Він поряд, Він як пастир обіймає, і Він зараз уважно нахилив вухо, щоб почути, що ти хочеш йому сказати. Давайте підведемось, подякуємо Богу. Амінь.